Доброго ранку, малята! Запрошуємо у гості літо. У відчинене віконце зазирнуло вранці сонце. І лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові.
Ось і прийшло до нас довгоочікуване літо. Найтепліша пора року. Його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку природа набирає безліч яскравих фарб. Влітку сонце стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає жарко. Небо яскраво блакитне. В теплі дні на ньому можна побачити різноманітні різні хмари. Від високих прозорих перистих до хмарних і мінливих, купчастих. А ось низькі шаруваті хмари приносять дощі, зливи, грози. Літні дощі починаються бурхливо і тривають недовго. В жаркі дні дощові краплини особливо великі. Інколи влітку випадає град. Ще влітку можна спостерігати за цікавим явищем – веселкою. Вона утворюється внаслідок заломлення сонячних променів у краплинках води. Наявність достатньої кількості тепла, вологи, світла сприяє пишному розвитку рослин. Трави витягнулися в повен зріст, зелень свіжа, яскраво-зелена, листя розкрилося, зміцніло, наповнилось соком. На сонячних лісових узліссях загораються в зеленій траві червоні вогники запашної ягоди суниці. А ще ми потрапляємо у смачне царство ягід. Яскраві полуниці, вишня, черешня, смородина. Чудова пора року літо. А зараз пограємо в гру «Ознаки літа». Ваше завдання – відповідати на запитання та дивитися на підказки малюнки. Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Тепла, молодці. Влітку йде дощик чи сніжок? Так, вірно, це в нас дощик. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах?
Ой, які розумні! А вже ж влітку снігу немає. Поміркуйте, влітку одягають шапку чи капелюх? Так, це капелюшок. Молодці, розумнички. А влітку діти грають в м'яч чи в сніжки? А влітку діти грають в м'ячик, тому що немає сніжку і пограти не можна. Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку всі діти відпочивають. Молодці малята! А тепер послухаємо казку про літо. Ось і літо прийшло. Тепле, веселе. Дружно гудять бджоли. Ніжно колишуться трави. Колосяться на полях хліба. Саме у цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було: ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим, нагадувала вона. Вухастий любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікаво було все, навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний, він ніколи й нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являлися вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна було сховатися. Літо – час ягід, дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож під назвою літо.
До наступної зустрічі, малята! До побачення!